Як зазначив один із співвласників кінотеатру «Відродження» В'ячеслав Кредісов, реконструкція кінотеатру – це не просто бізнес, це соціальне питання. А тому потрібно якнайшвидше почати ремонтно-відновлювальні роботи, які плануються вже в травні місяці.
Розглядається питання надзвичайно, в принципі, соціально важливе, тому за це подяка і міському голові, і міській раді за те, що, в принципі, дозволили проводити тендер у вас. Я хотів би, щоб про це знали калушани. Ми взагалі вважаємо, що це дуже важливо почути точку зору, в тому числі через засоби масової інформації, місцевих мешканців. Бо все, що ми хочемо робити тут, воно має відповідати тому, що люди очікують від нас. Бо, повторю ще раз, це не просто бізнес, це соціальне питання.
За словами В'ячеслава Кредісова, місяць тому власники кінотеатру запропонували шістьом проектним організаціям взяти участь у тендері. Зголосилися лише три – «Діпромісто», «Ательє архітектура» та А+Б. Представники цих установ, а це Володимир Гайдар, Андрій Цап'як та Ярослав Дорошенко, представили на розгляд власників кінотеатру свої проекти на реконструкцію та розбудову «Відродження». В ході слухання звучали різні пропозиції. Окрім двох кінозалів, проектанти запропонували власникам та представникам міської влади створити на базі кінотеатру дитяче кафе, кафетерій, ресторан, літній майданчик, клубне приміщення, яке можна використати під пивний бар високого гатунку, театрально-концертний зал, підземний паркінг, вуличний світлодіодний екран, на якому транслюватимуться трейлери та анонси фільмів, реклама, зимовий сад, виставкова зала. Наразі власникам «Відродження» разом із міським головою протягом тижня повинні обрати найкращу і найоптимальнішу пропозицію із трьох представлених, адже часу залишається обмаль. У травні планується розпочати зовнішні роботи, а у жовтні – внутрішні. А на початку 2012 року планується відкриття Калуського кінотеатру.